Всім привіт! Давайте сьогодні приготуємо дуже смачні, пухкі, неймовірно ароматні осінні булочки з корицею та кремом сінабон. Для початку приготуємо опару. До ледь теплого молока додаємо дріжджі, декілька ложок цукру, трохи борошна та добре все перемішуємо. Накриваємо рушником або харчовою плівкою і залишаємо на 15-20 хвилин. Коли бачимо, що зверху з'явилися характерні бульбашки, дріжджі працюють, значить тепер можна додавати цукор, який залишився, ванільний цукор, сіль, яйця, розтоплене негаряче масло. Гарненько все перемішуємо та поступово частинами додаємо просіяне борошно. Я замішую спочатку вінчиком, потім вимішую руками. Звичайно, можна скористатися кухонним роботом, якщо у вас такий є, або скористатися міксером з насадками для тіста. Повинно вийти м'яке, не липке тісто. Готове тісто накриваємо рушником або харчовою плівкою і залишаємо в теплому місці, доки воно не збільшиться в об'ємі в декілька разів. Тісто розкатуємо в прямокутник, змащуємо м'яким вершковим маслом та посипаємо корицею з цукром. Багато хто одразу змішує масло, цукор та корицю і вже цією сумішю змащують тісто. Можна робити і так, і так, тут вже дивіться, як вам зручніше. Кількість кориці регулюйте за власним смаком. До кориці можна додати ще й какао, горішки, цукати, взагалі все, що вам подобається. Скручуємо не надто тугий рулет, защіпуємо та ріжемо на порційні булочки. Я нарізаю тісто за допомогою звичайної нитки, так мені подобається більше. Виходять більш рівномірні кругленькі булочки, так як тісто м'яке, ніж їх трохи розплюскує, да й на силіконовому коврику, самі розумієте, ножем не дуже хочеться.
Булочки викладаємо трохи на відстані одна від одної, накриваємо рушником та залишаємо на 20-30 хвилин. Випікаємо булочки при температурі 180 градусів, режим верх-низ 25-30 хвилин до золотавого кольору. Час випічки залежить від вашої духовки. Для крему змішаємо крем-сир по типу Філадельфії, трохи молока та цукрової пудри. В якості заміни можна взяти просто звичайний кисломолочний сир, вжикнути його блендером зі сметаною та цукровою пудрою і також намастити теплі булочки. Буде дуже смачно. Кремом змащуємо щедро, не жалкуйте, змащуємо теплі або навіть гарячі булочки. Крем просочує булочки, і тому вони стають неймовірно ніжними, вологими, дуже смачними. Тут я розламую гарячу булочку, дуже пече пальці, але стримати себе неможливо, це дуже смачно. Як на мене, це ідеальні булочки для затишних осінніх вечорів, коли за вікном дощик, на дворі все сіро, а в роті вибухає просто неймовірна фарба смаків. Якщо вам сподобався рецепт, не забувайте підписуватись на канал, ставити пальчики догори, писати коментарі та натискати на дзвоник, щоб не пропускати нові відео. До нових зустрічей! Смачного!